Перекупи! У нас проблема! Клійонка хоче вилетіти з вікна. Що робити в таких ситуаціях? Що робити? А! Баба ще чуть з дороги не злетіли. Увага, знатоки! Запитання, як оцей Dodge 2016 року з пробігом 197 тисяч миль, такий от він от зафігачений весь. А Ланоси в Україні <laughs> 2006 року з пробігом 200 тисяч кілометрів. Як таке відбувається? Я от не розумію, в чому секрет тих ланосів, що в них більше ніж 200 тисяч кілометрів не буває. Тут добре, все тут гарно, поки ми не підходимо до тих американських ремонтів. Якщо мало ізоленти, треба мотати більше. Бляха, а чого сюди не замотали? Замотали би, взагалі не було би видно. Так, бачу букву N, знаю, що то машина для Назара. Hyundai Elantra. N це щось типа нітро. Ого! Це нова Hyundai Elantra. Ніфіга собі. Шокове. Ви просто подивіться, які машини корейці робили там в 2000-х роках і які машини вони роблять зараз. Ну це просто взагалі виглядає все супер-пупер. Воно, звісно, не дуже то й надійно, але виглядає то супер-пупер. Цей корейський магнітофон. Ну валить вона взагалі, тормозить класно. Така легенька, така маленька, така п***та. Давайте, корейці, здрюкайте нафіг ті всі автобренди. Я хочу, щоб ви були номер один і випускали машину, яка називається Назар. Іменно Назар. А зараз ваша улюблена рубрика «Запонів хлам машини американців». Ви просто подивіться. Тут білки живуть, але штори є. Машина десь так газувала, що, коротше, по суті, щось збила спереді, і воно ззаді вилетіло. Ніфіга собі. Любі хлопчики і дівчатка, що це за автомобіль? Ви просто подивіться на того екрана, бобин, він проходить через все лобове стекло. Що це за тачка така? Що це за ведерце? Ну і правильна відповідь – це BMW i4. Електрична BMW седан від BMW. Запас ходу 300 миль, коштує 57 тисяч долярів. Так воно виглядає от зовні, отакі от дісочки. І начебто, ну, нормальний електрокар. Правильно, нічого такого цікавого немає, але в всіх електрокарах тут багажник, а тут якусь херню впендюрили. Бобин, електромотор. А BMW i4 пи***ує чи не пи***ує?
Ой-ой-ой! Навіть трошки щось там підзаносшувало. Ну все, сотка була. Ну таке. Тихенько, типу, нема отого звука мотора. Що то за BMW, бляха-муха, як навіть check engine не горить? Тут може check engine горіти чи ні? Ну, то саме цікаве запитання. Ось ця BMW i3, електричка від BMW, була довгий час найшвидшою BMW до 50 км на годину. Тобто до 50 км вона реально гнала швидше всіх. Бобен, що в них з салоном пороблено тут? Хто тут підлогу ложив взагалі? BMW i3. BMW i3 — це єдина електричка, в якої горить Джекі Чан і ще може смердіти горілим бензом. <laughs> При тому, що вона електричка. Насправді тут є генератор на щось там 10 літрів. Ти його заправляєш, він виробляє електрику. Ти можеш їхати, типу, там вічно. Ну як вічно, там 23 милі. <laughs> 23 милі можеш їхати, це на півбака. Ну 100 кілометрів проїде, коротше. Dodge Challenger тікав від поліції, по ньому стріляли, стріляли, а він далі втікав, але все одно не втік. Дивіться, це, блін, на якій швидкості він влупився. Думаю, кілометрів 30-40 на годину точно було. Перекупи, добрий день. Прекрасний варіант для перепродажу машини з США. Косметичні маленькі пошкодження, Міні-Купер, популярна машина. В принципі, нічого прям дуже страшного немає. Треба все відчистити. І буде літав, буде ганяв. А потім прилетить назад і, скоріш за все, дасть вам пи***дов. Хлопці, трохи вам сексу з 90-х. Таке ото Chevrolet Camaro. Та ти що? Багато хто думає, що це маленька машина, але насправді, дивіться, чотири колеса вміщаються без проблем. Велюрові сідухи є. Засрані в хлам машини американців. Ви просто подивіться на цю красоту. Тут треба було старатися. Але машина вже зремонтована, машина може їздити, бачите. Підклеїли все ізолентою. Ізоленти багато не буває, буває замало. Тут трохи малувато. Коли ти бачиш людину на таких дисках, краще зразу тікати з дороги. Йому губити нічого. Затонірована в хлам BMW. Коли машина затонірована, то людина нічого не бачить і може в'їбатися. Ого, недовго фраєр блатував. Що це за сміттєзвалище? А, це ж американська засрана в хлам машина. Ви просто подивіться на цей юбен-бобен добрий день. Це просто ювелірна робота. Це є вертольот. Ту-ду-ту-ду-ту, ту-ду-ту-ду-ту. В12 CL600. Це ж монстр. Ого, цей вертоліт вже політав. Все, це жопа, це жопа, це як в бригаді, вона зараз взірветься. Давай ще раз попробуємо.
Та ти, бляха-муха, вертольот. Завівся. Ого, які тапки. Ото я розумію тапки. Коли колеса коштують дорожче, ніж та машина. Такий трактулет Ford F250. Дизельок. Опана! Давай! Давай! О! Чекай! Чекай, не дими! Просто подивіться на цю тачілку, та її тюнінгував сам Xzibit. Дивіться, які роги. Настоящий карбон, настоящі накладочки. Це на зеркало таке. Фу, козирьок, щоб дощ не йшов. Тут трохи красили балоном, бачите, не попали, покрасили оцю фігню. Ну, з ким не буває, буває і таке. Сідушці трошки десь підстяли, підсрали, але ну що поробиш, йомою, спортивна машина, їде швидко, всяке буває.
Виглядає елегантсько чи не елегантсько?
Ну, скажімо так, виглядає непогано. Корейська версія S-класу. Genesis G80. Ну не фігово, ну і не пи***то.